Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітала маленька українка. Давайте всі разом з нею привітаємось. Та понині, кажуть всі на Україні, здоровенькі були. Вітаємось усі разом, здоровенькі були. Маленька дівчинка-українка хоче поділитися з нами своєю любов'ю до України, рідної країни, та розповісти вірш Ляни Федосюк «Маленька українка». Тож давайте її послухаємо. Я маленька українка. Треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. А про рідну Україну вік я не забуду. Ми дякуємо тобі, маленька українка. Цей вірш, малята, надихає нас пам'ятати про рідну Україну та з гордістю називати себе українцями. Діти, давайте всі разом відповімо на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, мені, як називається вірш, який ми сьогодні з вами почули? Добре. А що дівчинка обіцяє ніколи не забути? Вірно. Про яку країну ведеться у цьому вірші? Так, малята, про нашу рідну Україну. Молодці, малята! Я дуже рада, що завітала до вас у гості. Ви всі так уважно слухали вірш та відповідали на запитання. Ви справжні розумники і найкращі українські діти. Дякуємо тобі, маленька українка. А наше заняття уже добігло кінця. Бажаю всім вам, дітки, гарного настрою, нових відкриттів та багато веселих моментів, мирного неба над головою. До нових зустрічей на ваших з нами заняттях. До побачення, мої хороші діти!